Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру. І сьогоднішня гра у нас буде різдвяно-новорічна, я не знаю, яка святкова. Сьогоднішня наша гра називається Ben's Toy, що перекладається. А, ні, Toys, Toys, дуже важливо, що перекладається як Бенові іграшки. Тут буде щось зв'язане, як я зрозумів, з ельфами, з виробництвом іграшок. Більше я нічого не знаю, що це за сюжет, що тут буде. Але я вам скажу, гра уже дуже виглядає незвичайно. Хотів вам також нагадати, що у мене мій Telegram-канальчик, є мій Twitch, на якому я постійно стрімлю, так що підписуйтесь обов'язково. І туди, і туди. Дивіться стріми. Давайте тоді дивитись, що це у нас сьогодні за гра. На менюшці ми бачимо якийсь типу магазинчик, прилавок. Тут стоїть дядько, вусатий, схожий на Санту, але він щось без бороди. Ось о Санта висить. Це не Санта, це Бен, походу, якийсь чи що. Більше, в принципі, нічого тут на менюшці я не знаю, що сказати, ви вже почули. Найцікавіша штука, яка тут є в цій менюшці, слухайте на звук, коли я наводжусь на кнопки. Я, якщо чесно, ніколи в житті такого ще не бачив, не чув, нічого схожого. Але давайте дивитись, що це у нас за гра. Натискаю Play. Завантаження. Завдання. Поговори із власником магазину. Це хто такий? Це роботи, які збирають іграшки, чи що? Тримай ліву кнопку, щоб підняти. Вмію кидати їх ще. Давайте роботу його кину на голову. Ні, йому все одно, я його навіть підняти не можу. Добре. Що це, поїзд якийсь? Щас впаде. Кнопки. Я поки не буду нічого нажимати, давайте поговоримо із власником магазина. Хто це? Це Бен? Це в натурі Бен. Привіт, моє ім'я Бен. Вітаю в моєму чудовому магазині. Привіт, привіт. Я розумію, що ти тут, скоріше всього, щоб купити іграшки своїм дітям. Чудово! Почувайся вільним, гулять по цьому магазину, роздивлятися. Ми маємо дуже-дуже багато іграшок у нас на складі. Ти також прийшов у хороший час. Я зараз. А, я через декілька годин очікую, що дуже багато відвідувачів прийдуть і взагалі почистять усе, що в мене лежить на шафках. Заберуть тупо все. В кінці магазину там є купа коробок, ти можеш їх штовхати всюди або класти в них іграшки. Ага. Будь-яка іграшка, яку ти хочеш, просто поклади її в коробку і засунь її всередину сканера, щоб ми могли типа, просканірувати і видати тобі чек. Перед тим, як засовувати іграшки в сканер, впевнений, що ти приєднав копію дитячого, типу, списку бажань дитячого листа у сканер, щоб він міг побачити непідходящі речі. Також ти можеш не брати коробки, якщо ти не хочеш. Я просто їх рекомендую. Що там хрустить?
Що це за звуки? Це роботи хрустять щось? Але все-таки, коротше, веселись, купуй гроші, трать, давай мені гроші, да. Хто це прийшов? Поговори зі мною, якщо будуть питання. Хто це такий? Він каже, що йому треба тактичний тім. Хто такий тактичний тім? Як мені подивитися список бажання Шкета? А що він в крові весь? Я буду надіятися, що це не кров, а це просто, типу, намальовано тут. Що це за штуки тут лазять? Це чебурашка? Де мій список? Ну, поки що гра взагалі якась не дуже зрозуміла. Так, поліцейські машини, роботи. Тільки ці не дуже живі. Ага, ось все, коробки. Все, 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 я знайшов. Я, якщо чесно, не дуже розумію, в чому прикол цієї гри. Ще й світло мигає. А, ось все, як воно, треба його сюди просто приліпити. Так, що у нас по спискам? Перше, ігровий девайс. Який іще ігровий девайс? Так, коробка у нас іде сюди. Давайте пошукаємо ігрові девайси. В принципі. А, ось о, це Тетріс, типа. Я думаю, це воно. Червоний? А чорні є? Чорні класно, я думаю, виглядають. Нехай буде один ігровий червоний девайс. Далі іграшка інопланетянина. Іграшка робота теж треба. Іграшку робота я вже тут десь скинув. Ось воно. Сюди. Так. Alien Elf Santa. Ага, мені треба ще прибульця. Ось. О. Ну, кстати, класний прибулець. Все, я теж такого хотів. Так, Alien. Далі що там нам ще треба? Ельф. Санта є. Я можу так через прилавок перекинути. Отлично. Чи це Санта? Ні, я думаю, це ельф. Хто там зі світлом грається? Перекинув? А цю штуку він не хоче? Мені це більше подобається. Добре. А де ельф дівся? А, ось ельф лежить. Якраз ідеально майже його перекинув. Так, ну вроді все. Запхнули. Сканіруй.
No wishlist attached. Так, і що я зробив? Я не пойму, я тут працюю в нього, чи я, типу, своїм купляю родичам? Чарлі. Так, ну ось, тримай. Поки що я не дуже розумію, в чому страшність цієї гри. Окрім того, що ми будемо зараз кучу грошей тратити на це. Так. Два блок Санта. Два блокових Санти, це що таке? Це ці коробки, типа, чи що? Це ось. До речі, музика зникла. А, ні, це воно в цьому кутку просто. Сюди можна тільки працівникам. Я не працівник, погано. Потяг, постав його назад, бо що ти тут порозкидував? Майже, до речі, в коробку прям попав. Так, два Санти, один прибулець. Не прибулець, УФО. І поліцейська машина. А який тепер достану оттуда? Получится? Получится. Все. Я й назад вернув. Хай летить уже. Так, і НЛО. НЛО у нас теж улітає. А чого ці іграшки так наче слабо летять? А, тут дві поліцейські машини. Ну, нехай. Одна буде при всяк випадок тут валятися. Так, вроді все. Це зібрав. Left click. А чого воно не хоче? Чого воно не хоче? Так, стоп, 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 стоп. Що у нас тут є? Поліцейська машина. Що це за звуки? Санти дві штуки. І НЛО. Як мені цю коробку прибирати? Ні? До речі, тут чогось лежала ця приставка ігрова. Може, це саме із-за неї вона не хотіла працювати? А ну. Уфо. Машина. Всьо! Машина! Нехай, машина там. Я її в останній момент закинув через закриті двері. Так, другий подарунок. 190 доларів. Ого. Так, стрибунець. М'яч. Гральний девайс. Три ельфа і блокова голова. Так, блокова голова є. Гральний девайс є. М'яч і три ельфа. Добре, зараз розберемося. Ельфи у нас тут, ми це знаємо.
Тут такий класний куток, бо тут ця музика не грає. Все, три ельфа у нас полетіли. І один м'яч. Доставка. Так, цього ельфа докинуть треба трошки, він не долетів. А що це і тут стоїть? Це не я зробив. Мій сон хоче тактичного тіма. Сон. Син. Так, ельф тут, ельф тут. Це що, це ельф, якого я перекинув через цю штуку? До речі, музика щось пропала. Ну, нехай. М'яч. І заберемо все-таки оцього ельфа, то що я не знаю, де той третій. Ура, ура! Третій подарунок. Скільки стоїть? Чекпоінти якісь? А, я надію, що ці 290 це типа за всі подарунки, а не кожен окремо воно показує. Tactical Team. Ні! Мені теж треба Tactical Team. Tactical Team. Що ти, дядько, я не знайшов його? Бо мені теж треба його шукати. Tactical Team. Може, у цього спросим? Ні, він все те саме каже. Нажимай там усе, що тобі треба. Хто такий Tactical Team? Може, дядька цього запихнуть туди? Він похожий на тактичного тіма. Сюда, сюда, сюда. Підожди, підожди, куди ти йдеш? Не тікай від мене. Ти дуже виглядаєш як Тім, і ти дуже тактичний. Чи тактовний. Залізай, залізай. Ні, походу, це не він Tactical Team. Мені, виявляється, треба було тупо прокрутити мишку, і в мене появиться завдання «Поговори з Дідом Морозом». Йо-майо. Поговори. Це, до речі, Даріус. Хоче тактичного тіма. Що таке? Ти щось шукаєш? О, ти хочеш тактичного тіма? Ці іграшки дуже швидко продавались цього року. Якщо ти тут пошукаєш, ти помітиш, що ми не маємо більше тактичних тімів на наших полицях. Все-таки я думаю, що у нас є один в кімнаті тільки для працівників. Іди перевір там і дай мені знати, якщо ти одного знайдеш. Це буде дорого. Просто щоб ти знав. Це буде дуже-дуже дорого. Але все-таки поговоримо трошки пізніше. Інші іграшки, які ти приніс, будуть чекати тут тебе. Всьо. Нам, напевно, гаплик. Ти бачив тактична тіма? Бачив, бачив, пішли за мною, дядько. Отут. Ой-ой-ой.
Дядько, ти бачиш, що тут відбувається? Він теж хотів сюди зайти, але забоявся. Це люди? Це люди чи ляльки? І чого вони висять на підлозі? Ой, на підлозі. На потолку? Я там щось чую. Світ мига. Цей робот з'їсть мене щас. Чи ні? Напевно, ні. Я вже бачу супер вихід, якщо загориться хата. Що це тільки що було? Поговори із власником магазину і скажи йому, що ти знайшов іграшку. Добре, добре. Ну, знаєте, за такого тактичного тіма я б теж походив би по такій кімнаті. Де цей бородатий? Бородатий, алло. А я тактичного тіма знайшов. Так, я замітив щось те, чого не має бути. О, це він! Каже, ніхто не піде з цього магазину, поки я не отримаю тактичного тіма. Я думав, це оцей Дід Мороз, він злий, типа. У, шо-шо? О. Так, мені ці ігрушки. Він з пістолетом, він з пістолетом. Знайди спосіб втекти і не будь вбитим. Капець. Дядько, успокойся. Що ти тим пістолетом крутиш своїм? А чого він на місці крутиться? Він мене не замітив? Він мене замітив! Ого! А на що ти так робиш? Мені ж боляче. Он на музику послухай. Де він? Мені ж треба тактичного тіма собі забрати. Так, стоп. Тактичний тім. А, ні, не треба. Завдання: знайди шлях втекти звідси, не будучи вбитим.
О, він тут лазить, він тут лазить, він тут лазить. Я думав, він сюди не заходить. Все, ми ліваємо сюди. Він іде за мною, він іде за мною, він іде за мною. Ну нічого, тут уже вихід, ми вспіли, я думаю. Так а що ми без іграшок, типа, підемо чи що? Що це таке? А, треба позбирати подарунки шкетів, і тоді я тільки зможу втекти. Цікаво. Так я ж уже... Це робот, тю. Я ж уже low хпшний, що мені делать? Оно він. Він якщо один раз мене ще раз шотне, то все. Я тупо нічого не бачу за цими подарунками. Він мене не замітив. Це добре. Ой, ой-ой-ой, ой, докинь, докинь, докинь. Так. Він мене вроді не замічав, хоч він тупо на мене прямо дивиться. Усьо він! Все, мені, походу, гаплик. Ні! Ні, я живий, я живий. А може його якось оглушить? Радіо може. Кинуть в нього. Він за мною ходить, чи йому, типу, все равно? Що це таке тільки що було? Привид діда. Тактичний тім, будь ласка. Ну, тут тактичний тім тільки. Не стріляй, не стріляй. Мені ще трьом дітям подарунки треба принести. Tactical Team той. Даріус, що ти хочеш від мене? Ось о, Tactical Team твій.
Я не дуже пойму. Що вона від мене хоче? Ну, добре. Він тут крутиться, він ж мене щас. Він мене щас шотне. О! Я думав, я вспіну йти. Ти вмер. Добре, ще раз попробуємо. Мені здається, що. Я дуже надіюсь, що тут сейв є. Так, тут є сейв. Мені здається, що отой тактичний тім, він залагав, що я не міг його в коробку запхати. Мені здається, що нам треба про. Він мене обдурив. Я думав, він туди пішов, а він назад вернувся. Куда ти поліз? Тобі не можна туди. Що це опять було? Тут привид, походу, того продавця. Ці роботи мені заважають. Давайте підождемо, поки він оттуда вийде. Вони дуже понятно, що мені там від нього очікувати. Оно він, оно він, оно він іде. Ні, він вертається. Добре, тоді побігли. У мене, якщо що, є запас на 3 вистріла, тупо в мене. Я надіюсь, він не зможе там якось по-другому обійти, типу. О! Тихо, тихо, тихо! Капець! А як він там появився? Він взагалі ж в другу сторону йшов. До речі, ось у нас тактичний тім тут. Давайте попробуємо його сразу викинути. Чуєш, так тактичний тім все вже у мене, нащо мене вбивати? Я його тобі надам. Він пропав даже. Коротше, я поняв, нам все-таки треба ждати, напевно, поки оцей шутер вийде з цього коридору. З роботи. Фух. Поки він отсюда вийде, то що він тупо розстрілює впритул. А де він? Де він? Оно він, оно він. Все, гуляй. Знову привиди. Я не знаю, чи хороша ця ідея, що типу, всі коробки туди ставлю. Ну, докидую, ви поняли. От що це тільки що було?
Фу, капець. Він би хоч мені поміг би, я не знаю. А я думав, що цей бородатий це мій друг. То що, типу, і мені, і йому треба тактичний тім. Я думав, знаєте, одні цілі. Значить, ми маємо працювати разом. Вдвох знайдемо по тактичному тіму, і мені, і йому. А він такий, ні, все. Тактичний тім тільки один, пістолет у мене теж тільки один. В тебе нема. Так, ну, другий подарунок є. Дякую. Я думаю, що все-таки буде найбезпечніше. Реально, ждать, поки він буде, а там в тому магазинчику нашому. Що це таке? Ноги? Там привид отой був опять. Я за ними тупо нічого не бачу. Це робот, я вже напружився. Дуже сильно. Так. Оно він, оно він, оно він. Вали отсюда, мені треба подарунки тупо односить. Він по кругу ходить. Добре, тоді цей подарунок односим. Якщо ми той не можемо взяти, я хотів спочатку той, що далі у нас лежить трошки, однести, але ні. У нас тупо нема можливості. Нащо в цьому складі ці ляльки тут висять? Мені здається, що це дуже підозріло. Чого в мене подарунки так пригають? Все. Останній залишився. Я надіюсь, що він мене не зашутає, коли я буду нести останній подарунок. Так, це роботи. І знову його ніде не видно. Видно. Видно, і він за мною біжить. Це, до речі, шанс, шанс. Тільки не кажіть, що він опять по кругу буде тут лазить. Ні. Ні, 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 ні. Получилось, біжим, біжим, біжим. Все, він нас не зможе догнати уже в будь-якому випадку. Якщо тільки мені не треба буде знову туди вертатися, буде це погано. Хоча нащо мені вертатися, якщо я 4 подарунка вже забрав? Я дуже сподіваюся, що той Даріус не буде сумний через те, що у всіх Стоп. А як він тут? А як він там опинився? Подарунок, швидше, будь ласка. Все, валим. Ти втік із магазину з усіма іграшками, які ти купив своїм дітям. Ці подарунки будуть під різдвяною ялинкою цього вечора. Наступного дня твої діти прокинулись до своїх іграшок. Вони їх відкрили, і це було найкраще взагалі у них Різдво в світі. Щасливого Різдва і щасливого Нового року. Але все-таки ти досі маєш цю картину, яка застрягла в тебе в голові. Капець. А ми що, типа, поліції навіть не позвонили, чи що? Найголовніше, я, до речі, не заплатив за іграшки. Я ще й безплатно їх получив. Тоді я поняв, чому не заплатили. Ой, чому не позвонили поліції, то що я, по суті, вкрав там іграшок майже на 500 доларів. Тоді все логічно, тоді питань у мене ніяких нема. Що я вам можу сказати про цю гру? Ця гра, в принципі, цікава, але, якщо чесно, взагалі не страшна. Я, до речі, не дуже поняв, чи оцей бородатий дядько, він що, телепортуватися вміє? Я думаю, ви всі бачили, як він був в коридорі. І він далеко. Ой, не в коридорі, він був у цій кімнаті з іграшками. Я перший зайшов в коридор, він був набагато далі, чим я. Я йду, а потім я тупо носом йому в спину втикаюсь в коридорі. Я думаю, таке неможливо. Він, походу, телепортуватися вміє чи щось таке, або їх два було, як варіант. Такі от справи. Гра, в принципі, прикольна, але це не дуже сильно хорор. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподіваюся, що сподобалася ця гра. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Також на мій Twitch. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!